Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Розглянемо, як пробуджуються рослини після зими та як вони реагують на зміну погоди. Серед перших квітів – підсніжники, які символізують відродження природи. Їхні білі дзвіночки з'являються навіть тоді, коли ще прохолодно. Дещо пізніше розквітають проліски з ніжно-блакитними пелюстками, мати й мачуха. А барвисті крокуси створюють справжній весняний килим у лісах і парках. Медунка, сон трава, білоцвіт весняний, зовні схожий на підсніжник, але має на пелюстках жовті плямки. Ці квіти не лише прикрашають природу, вони першими забезпечують нектаром джмелів, бджіл та інших комах після зимової сплячки. Першоцвітів з кожною весною дедалі меншає. Їх зрізають люди для букетів. Із зрізаних квіток не утворяться плоди й насіння, тому рослини не розмножуються. Розглянемо, як яблуня оживає навесні. Спочатку по стовбуру гілках починає активно рухатися сік, який живить дерево і наповнює його життєвою енергією. Потім на гілках з'являються маленькі бруньки. Вони поступово розкриваються, і дерево вкривається зеленими листочками. А вже невдовзі з бруньок розпускаються квіти, ніжно-білі або рожеві, із приємним ароматом. Бджоли та інші комахи активно запилюють квіти, що згодом дасть початок майбутнім плодам. Після цвітіння пелюстки опадають, і на їхньому місці з'являються маленькі зав'язі. Це майбутні яблука, які протягом літа дозріватимуть та наливатимуться соком. Сокорух особливо активний у берези, клена і тополі. Саме навесні люди збирають березовий сік, який багатий на вітаміни та мікроелементи. За день з однієї берези можна зібрати не більше, як три літри соку, адже збирання більшої кількості призводить для швидкого виснаження дерева і може спричинити його загибель. Після закінчення сезону збору отвори треба замастити спеціальною пастою або глиною з вапном, щоб у дерева загоїлися рани.
Цікаво те, що сік клена і берези містить велику кількість цукру, і цією властивістю дерев активно користуються навесні комахи і птахи. Знаходячи тріщинки на корі дерева або зламані гілочки, вони із задоволенням ласують солодким та поживним соком. Щойно потеплішає, першими зацвітають ліщина та вільха. Їхні суцвіття – це сережки, які ще до появи листя розпилюють пилок у повітря. Це дуже важливо, адже ці дерева запилюються вітром. Дещо пізніше розквітає верба. Її пухнасті котики – це перші квіти, що з'являються навесні. Вона вважається медоносною рослиною. Наступними розцвітають тополя, клен і осика, а потім розквітають всі наступні дерева. А серед плодових дерев першими розквітають абрикос, персик і черешня. Вони розквітають ще до того, як з'являються листочки. Отже, природа оживає поступово, і кожне дерево має свій час цвітіння. Дякуємо за перегляд і до наступних відео!